Сядь зручно або ляж, закрий очі, зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Ще один повільний вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло починає ставати легшим. Усі турботи, всі думки залишаються за межами цієї хвилини. Зараз тільки ти, твоя душа, твоє серце. Уяви, ніби ти йдеш босоніж по теплому піску. Кожен крок – це відпускання тривог, сумнівів, втоми. Ти ступаєш, і пісок приймає все зайве, забирає під землю. Відчуваєш легкість у ногах. Відчуваєш, як з кожним кроком стаєш вільнішою. Перед тобою з'являється красива галявина. Сонце лагідно гріє, теплий вітерець торкається твого обличчя. Ти сідаєш у м'яку траву. Поруч є маленьке озеро, поверхня якого спокійна, як дзеркало. У цьому місці ти зустрічаєш свою внутрішню мудру жінку. Вона ти, тільки трохи старша, впевнена, спокійна, наповнена. Вона сідає поруч і дивиться тобі в очі. Вона знає все, через що ти проходиш. Вона бере твої руки в свої і каже: ти вже робиш достатньо. Ти маєш право на слабкість і право на відпочинок. Але ти сильна, ти можеш більше, ніж думаєш. Ти не просто мама, ти творець, ти приклад, ти жінка, яка може наповнити інших, коли сама наповнена. Вона простягає тобі чашку з чистою прозорою водою. Водою життя та енергії. Уяви, як ти робиш ковток. Вода наповнює тебе силою, спокоєм, вірою. Вона розливається в грудях теплом. Відчуй, як твоє серце починає битися в одному ритмі з цілим Всесвітом.
Усе можливе. Ти не сама. Поруч завжди підтримка. Твої близькі, твої ангели, сама життєва сила. Попроси підтримки у Всесвіту і скажи: покажи мені дорогу, дай мені знаки, підказки, дай мені сміливість. Відчуй, як цей запит пішов у небо і повертається до тебе теплим потоком віри. Тепер уяви себе через 6 місяців. Ти легка, впевнена, усміхнена, твої очі світяться, ти займаєшся улюбленою справою, реалізуєш свої ідеї. Діти поряд, вони бачать твій приклад. Вони знають, що мама сильна, впевнена, вміє і любити, і діяти, і створювати. Це майбутнє реальне. Ти вже його твориш прямо зараз. Поклади руку на серце і скажи собі пошепки: я вірю в себе. Я сильна. Я вже на шляху. Я дозволяю собі йти за своїми мріями. Я дозволяю собі більше. Я знаю, я можу. Зроби глибокий вдих і видих. Повернися увагою до свого тіла. Порухай пальчиками рук і ніг. Відкрий очі. Посміхнись. Ти вже інша. Ти вже наповнена.